Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Буквально минулого тижня вийшов наш сюжет про пельменну, що є закладом ка пе «Харчовик». Він викликав настільки великий ажіотаж у соцмережах, що ми просто змушені показати вам продовження. За останні роки пельменна стала таким собі сімейним бізнесом кучераків, адже всі дев'ять осіб, які працюють там, зв'язані між собою тісними родинними зв'язками. Тож бізнес тут ведеться злагоджено, а гроші зароблялись доволі тихо, без стороннього розголосу. Декларувати високі прибутки свого підприємства директору, звісно ж, було невигідно, адже в такому випадку і податки сплачувати прийдеться, і влада чого доброго захоче якихось відрахувань на користь міста. Тому всі ці роки пельменна була таким собі бідним закладом, який ледь-ледь тримається на ринку, і працівники якого отримували при цьому офіційну зарплатню тисячу чотириста гривень. Це було вигідним, адже і гроші заробляти можна, і заклад при цьому ремонтувати не доводилось через нібито брак коштів. Водночас нам стали відомі факти про непомірне збагачення родини Кучераків. Особливо їхні статки зросли в час головування в Трускавці Руслана Козира. Так лише на вулиці Бойківській Кучеракам вдалося добряче розширити свої землеволодіння та добудувати там вражаючих розмірів будинків, один з яких сягає понад чотириста квадратних метрів. Син Івани Кучерак був однокласником та другом Руслана Козира, тож їм активно надавались дозволи на е, отримання таких земельних ділянок та будівництво таких будівель. Зараз ми поспілкуємось із очільником громадського руху «Народний контроль» у Трускавці Святославом Грабовським, який також дуже зацікавився цією темою та подав депутатський запит щодо земель та ділянок цієї сім'ї. Пане Святослав, ви як очільник народного контролю в Трускавці, як ставитесь до цієї ситуації і якими будуть подальші дії вас як голови партії?
Так, бачив я в інтернеті те, що випустив Трускавець онлайн, журналістське розслідування щодо комунального підприємства «Харчовик». І скажу вам, що я не можу не відреагувати на ту інформацію, яка там є. Окрім того, до мене почали звертатися люди в приватному порядку, надавати додаткову інформацію стосовно того, які статки мають власники, в кавичках власники ка пе «Харчовик», тому що, е, хоч це і комунальне підприємство, але, судячи зі всього, ним поводяться так, якби це була приватна власність. Навіть той факт, що вас не запустили зняти сюжет, говорить про те, що люди себе справді відчувають неофіційними власниками цього підприємства. Як керівник народного контролю ми організуємо додаткову перевірку. Вже сьогодні е, я ходив і брав запити на публічну інформацію щодо інформації, яку мені надали свої джерела стосовно статків тих, хто причетний до ка пе «Харчовик». І ми будемо тоді розглядати, вивчати питання, чи Сумірним є і розумним розмір їхньої заробітної плати, е, ті доходи, які показує це підприємство, з тим, як вони живуть, які маєтки мають, на яких машинах їздять. Е, Це є наш напрямок, і ми його до кінця висвітлимо, вивчимо і розставимо всі крапки над «і». Чи вони добрі, чи вони погані, це вже покаже час. А ми об'єктивно підійдемо до вивчення, документально все підтвердимо і висвітлимо, надіюсь, з вашою допомогою цю інформацію для мешканців нашого міста.
Що на сьогоднішній день вже відомо вам після того, як ви відвідали відділ комунального майна?
На теперішній момент, з тої інформації, яку я маю вже на руках, я бачу, що е, в нас в Трускавці по вулиці Бойківська є досить немаленькі статки, які належать людям, причетним до ка пе «Харчовик». Фотографії тих статків, відповіді, які я отримав офіційні і тримаю зараз в руках, ми, звичайно, оприлюднимо, щоб люди бачили і розбиралися спільно з нами в тій ситуації, яка у нас відбувається з комунальним майном. І я вам скажу, що народний контроль е, зараз розслідує по питанню ка пе «Харчовик», але також у нас ми працюємо над іншими комунальними підприємствами, де також були скарги, в тому числі це Трускавець Тепло, в тому числі це наше місто, Трускавець Житло. І з часом буде багато цікавого, я буду вам давати ту інформацію, якщо у вас буде нагода, оприлюдніть.
Цікавим є також той факт, що Руслан Козир в останній місяць свого головування в Трускавці продовжив контракт пані Кучерак аж до дві тисячі вісімнадцятого року, хоча зазвичай такі контракти продовжують терміном на один рік. Дивним також є той факт, що у чеках із пельменної ми побачили Пе Де Ве в розмірі двадцять відсотків, хоча бухгалтер цього підприємства зазначала, що вони, хоча й знаходяться на єдиній системі оподаткування, Пе Де Ве не платять через низький оборот свого підприємства. Звіт комунального підприємства «Харчовик», який ми отримали у відповідь на наданий нами запит, є дуже сумнівним. Тут насправді одні й ті самі цифри, одні й ті ж доходи, одні й ті ж витрати, як у звіті за шість місяців, так і в звіті за дев'ять місяців. Тому всі ці речі змушують нас ще раз задуматись над тим, як під виглядом бідного комунального підприємства деякі люди умудряються заробляти чималі статки, при цьому не вкладаючи у своє підприємство ні копійки. Отож тепер ми чекатимемо результатів перевірки із податкової та обов'язково розкажемо вам, якими вони будуть та чим усе це закінчиться. А з вами був Трускавець онлайн та я, Ніна Федько. Дивіться нас, підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі тих подій, що відбуваються в вашому рідному місті.